Слава Україні! Радий вітати вас на своєму YouTube каналі. Вчора переглядав відео про сходження коліс на каналі Татовий Гараж і чомусь згадав, яку помилку при виготовленні свого мототрактора допустив я. А що саме я упустив? Таке поняття, як кут Акермана. Є кут позитивний, є негативний і є нульовий. На хлопський розум, що воно собою представляє? Позитивний кут — це коли рульова тяга знаходиться відносно шкворня чи шарової опори більш всередину агрегату. Негативний кут, коли у вас рульова тяга схована отут всередину в колесо, або сама сошка зміщена більше сюди. Що зробив я? А, і є ще нульовий кут, коли знаходиться паралельно колеса. Що зробив я? Взяв жигульовські ступиці. В жигульовських ступицях кут Акермана позитивний, а я сошки розвернув вперед. І якщо по куту Акермана ваш агрегат зроблений правильно, якщо ми проводимо лінію по центру сошки і по центру шкворня і по центру рульової тяги, у нас повинна вийти ось туди, там на середину заднього моста. Якщо ж у нас зроблено неправильно, воно може вийти будь-де. Тому, якщо я розвернув сошку сюди, в мене стала лінія ось так. Получається, я от, якщо провести умовну лінію, то в мене вийшло десь туди в сторону. Що воно вийшло? Вийшло таке, що якщо я повертав, робив поворот, то внутрішнє колесо йшло по великому радіусу, зовнішнє колесо йшло по малому радіусу. Тобто все було наоборот, так, як воно має бути. Бо по правильному зовнішнє колесо має йти по великому радіусу, внутрішнє по малому. І виходить, що в мене колесо постійно горнуло, аж часом асфальт виривало. Тому прийшлось сошки переварити назад. Можна сошки встановлювати і спереді, але тоді вона має бути або схована в колесо, або шворень посунутий, не фокусує, більш в сторону. Бо, повторюсь, якщо ми зробили все правильно, провели умовну лінію, то у нас ця лінія повинна вийти на середину заднього моста. Далі. Було таке діло, що я одному товаришу переварював на покупному мототракторі, також сошки переварював. Яка в нього проблема була? Ніби воно теж і повертало, і не повертало. В нього був нульовий кут Акермана, тобто знаходилась сошка паралельно від колеса. І теж два колеса йшли по однаковому радіусу. Вроді колеса вивертає добре, але починає горнути.
Бо, скажімо, встановлювати ми рульових тяг можемо там одну, дві, три, 4, 10, скільки завгодно. Якщо по куту акермана ми зробимо це діло неправильно, то і у нас буде неправильно повертати трактор. Прямо буде їхати добре, а на полі десь там, чи ми сіємо, чи що, завертаємо, то воно викидає таку аж скибу. Ще одне. Колись до мене один товариш дзвонив, ніяк не міг розібратися. Зробив рульове на дві тяги і каже, кручу руля в праву сторону, колеса вліво. Получається, ось та сошка в нього дивилася вниз. Пояснюю йому, що зніми сошку, перестав вверх, людина не розуміла. Ну, тут в мене москвичовський зараз рульовий механізм стоїть. До того стояв Жигульовський. На Жигульовській сошці було тут такі дві лиски, їх треба спиляти, зняв, перекинув вверх і воно повертає все правильно. Ну, от таке коротеньке відео. Всім дякую за увагу, всім злагоди, миру і добра.